«Тебе б помити, бо смердиш», – з усмішкою промовив заможній чоловік, кинувши швидкий погляд на жінку, що сиділа біля стіни. Вона була вбрана в лахміття, волосся сплутане, а худе обличчя забруднене. Почувши грубу фразу, незнайомка здригнулася і підняла на нього втомлені очі. Багач, відомий своєю самовпевненістю і поверховим ставленням до людей, схрестив руки на грудях. Він щойно вийшов з дорогого офісу в центрі Києва, де уклав чергову вигідну угоду, і тепер стояв на мармуровому ганку, дивлячись згори вниз на безхатченку. Поруч, притулившись до свого блискучого авто, спостерігав за сценою друг і колега героя. Саме з ним багач нещодавно затіяв суперечку. Він стверджував, що навіть пропащу людину можна витягнути в люди за допомогою грошей і волі. Довести це стало справою принципу і розвагою для нудьгуючого багатія. Колега лише похитав головою, впевнений, що друг блефує і не наважиться справді взяти безхатька на людський захід. Однак герой був налаштований рішуче довести свою правоту. «Чого застигла? Ходімо», – нетерпляче кинув він, поманивши жінку рукою. «Хочеш заробити на їжу? У мене якраз є для тебе завдання». Незнайомка вагалася. Вона звикла до того, що перехожі відвертаються або ж бурляють в її бік дрібні гривні, супроводжуючи це образами. Але пропозиція цього доглянутого пана була іншою. Він не виглядав ні добрим, ні співчутливим, скоріше зарозумілим і безцеремонним. Проте від нього пахло дорогим одеколоном і надією на гарячу їжу. Бездомна обережно підвелася, спираючись на стіну. Її виснажене тіло похитнулося. Багач презирливо скривився, але втримав її від падіння. «Тільки спочатку тебе помити треба, бо смердиш», – повторив він ту саму образливу фразу, що вже злітала в нього з язика. Жінка відвела погляд, палаючи від сорому, але покірно кивнула. Їй було не звикати ковтати гордість. Колега багатія тихо хмикнув, спостерігаючи, як герой всаджує бездомну на заднє сидіння своєї машини. «Ти впевнений, що не передумаєш?» – кинув він глузливо. «Раптом на твоїй важливій зустрічі всі носи відвертатимуть». «Впевнений», – жорстко відрізав багач, сідаючи за кермо. «Ми ж з тобою вже посперечалися. Подивимося, хто матиме рацію».
Машина рушила з місця. Жінка втиснулася в куток сидіння, намагаючись не забруднити нічого навколо. Їй здавалося нереальним опинитися всередині такої розкоші. М'яка шкіра салону, прохолодний кондиціонер, тиша. Вона краєм ока розглядала спину водія. Той жодного разу не обернувся, але, здавалося, бачив її в дзеркалі заднього виду і невдоволено хмурився, відчуваючи запах і присутність небажаної гості.
За деякий час вони зупинилися біля маєтку героя у передмісті Києва. Побачивши розкішні ворота і величний фасад будинку, жінка ледь не зойкнула. Подібне вона раніше бачила тільки в старих журналах та по телевізору. Багач провів гостю через чорний вхід, щоб не привертати зайвої уваги прислуги. Він гукнув домробітницю, щоб та підготувала ванну і якийсь простий одяг. «Візьми, потім перевдягнешся», – сухо кинув він, простягаючи бездомній згорток з чистим одягом, коли та стояла посеред гостьової ванної, не знаючи, куди себе подіти. У речах, які він дав, виявилася проста темно-синя спідниця і світла блузка. І не затримуйся довго. Двері за ним зачинилися, залишивши жінку одну, але вона лише зітхнула з полегшенням. Скільки часу вона не милася нормально? Місяць, два. Здавалося, з брудом змивався і липкий шар відчаю. Поки вона обережно намилювалася запашним милом, голову заповнили смутні спогади з минулого життя. Тепло домашнього вогнища, запах щойно спеченого хліба. Вона заплющила очі, проганяючи сльози. Ні, рано сподіватися на диво. Сьогодні їй просто пощастило отримати шанс поїсти і привести себе до ладу. Коли бездомна вийшла, одягнена в чисте, багач ледве стримав здивування. Під шаром вуличного бруду ховалася жінка років 40 з благородними рисами обличчя. Її вологе темне волосся виявилося не таким же й сивим, а руки, хоч і все ще тремтіли, більше не здавалися схожими на пташині пазури. Тепер вона виглядала просто скромно, немов бідно одягнена провінційна вчителька. Не красуня, звичайно, на обличчі залишилися сліди пережитих негараздів і втоми, але й не відразлива. «Згодиться», – оцінив багач, злегка примружившись. Він навіть відчув щось на кшталт смутної поваги. Жінка трималася прямо, дивлячись перед собою спокійно, хоч щоки її все ще палали від сорому. «Дякую», – тихо промовила вона, раптом опускаючи очі. Її голос звучав хрипло після довгого мовчання, але слова були чіткими, без звичного вуличного сленгу. Герой знижив плечеми, в глибині душі дивуючись вихованості бездомної. «Дрібниці. Мені потрібно, щоб ти просто сиділа тихо на одній зустрічі. Нічого не кажи, тільки будь поруч, як тінь. Зрозуміла?»
Жінка знову кивнула. Вона все ще не знала, навіщо потрібна цьому чоловікові, але внутрішній голос підказував, що треба триматися скромно і терпляче.
Невдовзі вони знову сіли в машину і вирушили до ділового району, де розташовувався офіс партнерів багатія. У переговорній кімнаті сяяла кришталева люстра, на стінах висіли строгі картини. За довгим столом уже зібралися кілька чоловіків у дорогих костюмах. Серед них був і той самий колега, який затіяв суперечку. Побачивши героя, що увійшов разом з непримітною жінкою, він посміхнувся і підняв брову, але промовчав. Багач представив її коротко. Мовляв, це його новий помічник і більше бездомну нічим не відзначив. Жінка стиснулася від пильних цікавих поглядів. Їй не запропонували потиснути руку, не запитали імені. Вона відчувала себе невидимою для всіх. Але це було тільки на руку, і вона продовжила такою залишатися. Почалася зустріч. Ішлося про великий контракт. Багач хотів вкласти гривні в великий проект, а партнери, що зібралися, мали вирішити, чи варто приймати його інвестиції. Від цього залежали майбутні прибутки і репутація героя. У душі він розумів, провал цієї угоди може відчутно вдарити по його положенню. Тому внутрішньо він був напружений, хоча намагався зовні зберігати незворушність. Він відчував впевненість, за плечима були успішні угоди, а гаманець туго набитий. Але раптово обговорення набуло неприємного повороту. Один з партнерів, літній чоловік з гострим поглядом, почав ставити каверзні запитання. Його сумніви стосувалися соціальної значущості проекту, уваги до потреб простих людей. Багач внутрішньо напружився. Він звик оперувати цифрами і вигодою, а не милосердям. Опонент же підкреслював, що часи змінюються, і суспільству важливо, щоб бізнесмени думали не тільки про прибуток, а й про внесок у загальне благо. Герой відчув роздратування. Ці міркування здавалися йому демагогією, порожнім марнуванням часу. Він уже хотів різко перерувати, що благодійністю займаються фонди, а бізнес – це бізнес. Але тут тихий голос пролунав поруч. «Вибачте, можна я скажу?» Усі погляди разом звернулися на ту саму жінку, яка до цього мовчки сиділа біля стіни. Багач отетерів. Він же велів їй не відкривати рота. Серце його шубовснуло в п'яти. Невже зараз вона бовкне якусь дурницю, і присутні зрозуміють, хто вона насправді? Від цих думок руки героя навіть трохи спітніли. Колега примружився в очікуванні скандалу, а партнери здивовано перезирнулися.
Літній опонент, піднявши брови, все ж ввічливо кивнув.
Що ж, кажіть. Бездомна, що тепер вже зовсім не виглядала як бездомна, склала долоні на колінах і заговорила несподівано впевнено. Ви абсолютно праві, шановний. Проекти, подібні до цього, справді повинні приносити користь не тільки інвесторам, але й звичайним людям. Я знаю, що пропонований нами продукт може змінити життя багатьох на краще. Дозвольте навести приклад. Колись я працювала викладачем і бачила, як нестача інновацій в освіті гальмує розвиток дітей. Технології, які розробляє компанія пана, здатні дати шанс на навчання тисячам хлопців і дівчат з глибинки. Хіба це не гідний внесок у майбутнє? Вона говорила просто, але проникливо. Багач не вірив своїм вухам. Викладачем вона! Він відкрив рот, щоб зупинити її, але слова застрягли в горлі. Жінка продовжувала, зустрівши уважні погляди всіх присутніх. Крім того, додала вона, частина прибутку від проекту планується спрямувати на стипендії для малозабезпечених студентів. Я бачила кошторис. Це показує, що наш шановний інвестор думає не тільки про гроші, а й про людей. На цих словах вона боязко посміхнулася герою, наче даючи йому підказку. Багач відчув, як у нього червоніють вуха. Він справді мигцем бачив пункт про благодійні стипендії в документації, але не надав цьому значення. А вона помітила. У залі настала пауза, літній партнер повільно кивнув, переварюючи почуте. Потім його обличчя пом'якшало. «Що ж, ви навели переконливі доводи», – визнав він. «Я вражений, молода пані. Вибачте, як вас звати?» Жінка опустила очі, багач отямився і поспішно вставив. Її звати Марія, придумав він перше ім'я, що спало на думку. Моя помічниця нещодавно зі мною ще звикає, але, як бачите, тямуща. Колега недовірливо пирхнув, здивований почутим, але промовчав. Партнери закивали, атмосфера в переговорній змінилась, напруга спала. Розмова пішла більш доброзичливо. Незабаром сторони знайшли спільну мову і прийшли до згоди. Контракт вирішили підписати. Коли формальності були залагоджені і всі почали розходитися, багач нарешті перевів подих. Угоду врятовано багато в чому завдяки вчасним словам тієї, кого він привів заради жарту. Колега, проходячи повз, ляснув героя по плече і пробурмотів: «Щастить тобі!» На його обличчі читалося замішання. Суперечка обернулася не приниженням для багача, а маленьким тріумфом випадкової помічниці.
Партнери ввічливо попрощалися з Марією, потиснувши їй руку, точно повноправному учаснику зустрічі. Деякі навіть дякували за цінні зауваження.
Для неї, звиклої лише до байдужих або презирливих поглядів, таке визнання було майже неймовірним. Жінка збентежено кивала, не звикла до такого ставлення. Нарешті вони з багачем залишилися одні в порожній переговорній. Він стояв, розглядаючи її, наче вперше. Від колишньої зневаги не залишилося і сліду. Тепер чоловік дивився шанобливо і трохи винувато. Жінка першою заговорила. Голос затремтів від хвилювання. «Вибачте мене, я знаю, ви просили мовчати, але я чула, про що суперечка, і не змогла втриматися. Я тільки хотіла допомогти, чесне слово». Герой замовк, розгубившись від її щирості. Він зовсім не збирався її сварити. «Ти», – почав було він, сам не знаючи, як звертатися. «Як ти це зробила? Звідки ти знала такі речі?» Жінка знизала плечима й сумно посміхнулася. «Я не брехала. Раніше я справді викладала економіку в університеті в Харкові, а потім займалася аналітикою в одній компанії. Цей проект частково пов'язаний з моєю колишньою сферою. Ось я і розібралася, поки ви готувалися до зустрічі. Ви ж дали мені теку з матеріалами в машині». Багач здивовано підняв брови. Він і забув, що сунув їй на задньому сидінні роздруківки, щоб зайняти чимось по дорозі. Не думав, що вона в змозі там щонебудь зрозуміти. А вона, виходить, все прочитала і зрозуміла навіть краще, ніж він сам. «Чому ти опинилася на вулиці?» – тихо запитав він після паузи. Очі жінки затуманилися. Здавалося, це питання вона боялася почути найбільше. «Довга історія», – відгукнулася вона ухильно. «Якщо коротко, мені довелося залишити роботу і поїхати з міста, коли захворіла мама. Я доглядала за нею до останнього. Лікування було дорогим, я продала все, що могла, і влізла в борги. А коли повернулася, місце було давно зайняте. Потім я ще шукала щось, але в певному віці не просто почати заново. Грошей не вистачало, накопичення швидко скінчилися, і я втратила квартиру через борги. Так і скотилася». Вона різко замовкла, перебираючи в пальцях край спідниці. Багач мовчав. Йому не було чого сказати. Історія була банальною і трагічною. Самотня жінка пожертвувала всім заради хворої матері, а після залишилася ні з чим. Він відчув докір сумління. Скількох таких, як вона, він звик не помічати через тоновані шимки свого автомобіля, скільки презирливих поглядів кидав, вважаючи їх ледачими або негідними, а серед них могли бути розумні та працьовиті люди, що потрапили в біду.
«Слухай», – повільно промовив герой, – «ти ж знаєш, без тебе я б сьогодні втратив контракт. Це було вражаюче. І я...» Він запнувся. Незвично було визнавати свої помилки. «Я поводився огидно з тобою». Жінка похитала головою.
Ви дали мені шанс знову відчути себе потрібною. Це вже багато. Її слова були прості, але багачеві від них стало соромно ще сильніше. Він грубо викинув її минуле життя на смітник своїми глузуваннями, а вона дякує йому. У цю мить він прийняв рішення. Серце його відгукнулося теплом, яке він давно не відчував. «Ти не повинна повертатися на вулицю», – твердо сказав він. «Якщо ти не проти, я хочу запропонувати тобі роботу, справжню роботу в моїй компанії. З твоїми даними, тобі саме місце серед аналітиків або у відділі стратегії. Я можу замовити слівце». Жінка розширила очі від подиву. «Я навіть не знаю, що сказати. Скажи так», – тепло посміхнувся багач, вперше за весь день дивлячись на неї по-людськи, без зарозумілості. «Мені потрібен такий фахівець, як ти, і люди, яким не все одно». Він подав їй руку, жінка нерішуче, але з вдячністю потиснула її. На очах у неї блищали сльози і полегшення. Вперше за довгі роки вона плакала не від горя, а від радості. Їй здавалося, ніби вона прокинулася від страшного сну. Так несподівана авантюра багача призвела до того, що він не тільки виграв суперечку, але й знайшов цінного співробітника, а головне – переосмислив свої погляди. Через кілька місяців у житті героя і його нової співробітниці багато що змінилося. В офісі вже ніхто й не згадував, як безглуздо вона з'явилася там вперше. Тепер Марія, як її продовжували звати на роботі, хоч це і було вигадане ім'я, вона вирішила його залишити, очолювала невеликий аналітичний відділ, і її цінували за розум і досвід. Багач же більше не дозволяв собі глузувань над тими, хто опинився в біді. Він навіть заснував корпоративний фонд допомоги людям, що потрапили у скрутні життєві обставини. Якось той самий колега, що затівав нещасливу суперечку, запитав героя за діловим обідом. «Невже тобі не шкода було брати на роботу бездомну в минулому жебрачку? Як ти взагалі тепер довіряєш їй?» Багач поглянув на Марію, що сиділа поруч, яка саме тихо сміялася над жартом іншого співробітника, і похитав головою.
Вона дала мені більше, ніж я їй, відповів він задумливо. Я довіряю їй як собі. Завдяки їй я зрозумів, що головне в людині не костюм і не прописка, а серце і голова. І якщо раніше я в це не вірив, то тепер точно знаю. Колега промовчав, побачивши серйозність у його очах. А багач лише посміхнувся про себе. Суперечка давним-давно закінчена, але її урок він запам'ятає на все життя. Марія щоранку, приходячи на роботу, дякувала долі за той день, коли випадкова фраза зарозумілого багача обернулася для неї квитком у нове життя. Їхні шляхи перетнулися недарма, і тепер обидва вірили – добре серце і знання можуть творити дива.